Всім привіт! Як ви знаєте, Figma стала платною. І в цьому відео я покажу вам альтернативу Figma для того, щоб отримати наш Дев Мод і отримувати додаткові можливості для розробника. Відповідно, Figma – це такий сервіс, в якому дизайнери створюють дизайн, і ми, як фронтенд-розробники, можемо використовувати цей дизайн для того, щоб створити наш веб-сайт. Відповідно, що нам потрібно? Ми заходимо тут в кутику, клацаємо, заходимо в файлик, скачати локальну копію. Ми скачуємо ваш файл Figma на ваш комп'ютер, і після цього ми переходимо в такий застосунок, як pixso.net. Він дуже схожий до Figma, але тут у нас якраз доступні наші можливості. Відповідно, ми завантажуємо сюди наш файлик з Figma, відкриваємо його, і після цього нам стає доступний наш Дев Мод і більше наших можливостей. Тепер ми можемо скопіювати потрібні нам стилі, потрібні нам кольори. Тут краще виділяються різні відступи, які в нас є. Відповідно, таким чином нам не потрібно купувати фігму, ми можемо використовувати цей застосунок для того, щоб верстати наш сайт, і нам це було зручніше як розробникам. Тому користуйтеся і не забувайте підписуватися. Всім па-па!